Добрий день! Ми продовжуємо перевіряти ваші домашні завдання. І сьогодні в нас три задачі. Перша задача п'ять двадцять дев'ять. Площа кімнати становить двадцять два квадратних метри, висота цієї кімнати три метри. Яка кількість теплоти необхідна для нагрівання повітря в кімнаті від шістнадцяти до двадцяти двох градусів Цельсія? Питома теплоємність повітря дорівнює один кілоджоуль поділити на кілограм градус Цельсія. Дивіться, в нас немає в таблиці е, питомих теплоємностей газів, тому нам е, табличні дані прямо в умовах задачі показали. Але ми знайдемо з вами об'єм, а в формулу входить маса, тому розумієте, що нам потрібна буде густина повітря. І ось цю табличку я вам показую на е, слайді. Записуємо дано. У нас є площа, є висота, початкова температура, кінцева температура, питома теплоємність і густина. А знайти потрібну кількість теплоти. Можливо, це зробити ось так по цепочці, можливо, після першої формули для кількості теплоти окремо розписати масу через густину, об'єм, а об'єм потім через площу і висоту, і згрупувати ось таку останню розрахункову формулу. Перевіряємо одиниці: теплоємність джоуль кілограм градус Цельсія, густина кілограм метр кубічний, площа метр квадратний, висота метр, різниця температур градус Цельсія. Градуси Цельсія скорочуються, метри квадратні метри – це метр кубічний скорочуються, кілограми скорочуються. Остається джоулі, це правильно. Рахуємо, обчислюємо і отримуємо ось таку відповідь, яку можна округлювати до п'ятисот одинадцяти кілоджоулей. Так теж можливо. Добре. Сподіваюся, що ви впоралися, а ми рухаємося далі. Наступна задача п'ятсот тридцять три. Двигун потужністю двадцять п'ять ват протягом семи хвилин примушує обертатися лопати гвинта всередині заповненого водою калоріметра. Унаслідок цього вода нагрілася на один градус Цельсія. Визначте масу води в калоріметрі. Ось тут, мабуть, много всяких дивних даних, але сподіваюся, що ви розумієте, що вати, мощність вати і час хвилини – це в нас можливість знайти роботу, яку виконав двигун. Далі ми з вами можемо вважати, що знехтуємо потерями тепла, і тоді можна буде вважати, що вся, вся робота цього двигуна буде розходуватися на нагрівання води. І тоді ми зможемо з вами розв'язати задачу. І так, як ми це зробимо? Дивіться, ось у нас потужність, ми її домовилися в сьомому класі обозначати буквою П велика. Час я позначаю літерою Тау, тому що в нас температура буде буквою Т. Хвилини переводимо в секунди в систему інтернаціональну, і знайти потрібну масу. І починаємо з того, що якщо немає втрат енергії, це важливо, тоді ми можемо вважати, що робота буде дорівнювати кількості теплоти. Робота у нас це потужність умножить на час, а кількість теплоти ми з вами вже багато разів використовували цю формулу протягом наших декількох уроків, поки що розв'язуємо такі задачі. Приравнюємо роботу і кількість теплоти і отсюда знаходимо масу. Перевіряємо одиниці. Дивіться, тут теж важливо, якщо не хочемо ще, ще раз переписувати всі одиниці, то можна, можливо зробити так. Ватт умножить на секунду, це у нас потужність і час. А далі питома теплоємність джоуль кілограм градус Цельсія і температура, зміна температури градус Цельсія. Ну, градуси Цельсія, зрозуміло, ми скоротили, але ватт і секунда помножені друг на друга, це джоуль. Тобто от я показую, що я об'єднала і з джоулем скоротила, а не просто так подчеркала. І далі кілограми у нас осталося. Все, далі обчислимо, знаходимо два з половиною кілограма. Відповідь ви, скоріш за все, отримали, але важливо, як ви це оформлюєте, тому що коли ви е, мені пишете ваші високі бали, але я потім е, дивлюсь, що в задачах не все записано, але тоді чому високі бали такі ставить? Ні, ну собі любимим, да, зрозуміло, чому ставити. Рухаємось далі. Наступна задача в нас графічна, з моєї точки зору. Тут вам провокаційно букву Т записали, але я потім перехитрю авторів і зміню трохи це визначення. І так, на плиту поставили алюмінієву кастрюлю з водою, маси кастрюлі та води однакові, які з графіків, ось нам це два графіка дали, в залежності отриманої кількості теплоти від е, часу відповідає каструлі, а якій воді. Тобто нам треба вияснити один і два, що це, щось з цього вода, що з цього алюміній. Як ми розсуждаємо в цьому випадку? Дивіться, тут багато написано, зараз поступово ми розберемося. Сюди поки що можна не дивитися, давайте сюди подивимось.
Перш за все, час я все-таки виділяю однаковий і хочу при цьому його визначити, обозначити буквою тау, а не Т, щоб не путатися з температурою. Тоді за один і той самий час алюміній і вода, вони одночасно отримали якусь енергію від, від пальника, і вони однаково змінили свою температуру, тому що вода налита в кастрюлю, тому вони нагріватися будуть однаково. До однакової, на однакову температуру змінювати свою температуру будуть. Тоді дивіться за умовами. Нам сказали, що маса у них однакова, вони змінили свою температуру однаково, тому що не можна по-іншому, не може вода бути в кастрюлі, кастрюля нагріється на п'ятнадцять градусів, а вода на п'ятдесят, так не буває. Тому вони нагріваються на одну і ту же кількість градусів. Формула у нас Q дорівнює C M дельта T. Маси однакові, дельта Т однакова. Тобто у нас змінюється тільки пропорційно між собою кількість теплоти і питома теплоємність. Питому теплоємності ми беремо з таблиці. Бачимо, що питома теплоємність води більше, ніж у алюмінія. А раз остальні величини однакові, то це означає, що і кількість теплоти, яку отримує вода, буде більше, ніж кількість теплоти, яку отримує алюміній. Тобто їм двом віддається тепло, але кожен із них забирає свою порцію цього тепла і розподіляють між собою пропорційно своїм теплоємностям. І тому, коли енергія перерозподілилася, зрозуміло, що вода – це перша, тому що більша кількість теплоти, а алюміній – це друге, тому що менша кількість теплоти. І тому ми можемо з вами записати кінцеву відповідь, що один – це вода, а два – це алюміній. Мабуть, сподіваюся, що я вам зараз розповіла і ви розібрались. Ця задача часто визиває плутанину, плутанину, коли ребята її розв'язують, але сподіваюся, що ми з вами розібралися. Тобто, ще раз, один источник енергії передає енергію, але ця енергія забирається кастрюлею і водою і розподіляється між кастрюлею і водою пропорційно їх теплоємностям питомим. Все. На цьому я завершую перевірку домашнього завдання. Сьогодні отак, ну, мені кажеться, швиденько, але не знаю, зараз подивлюсь, скільки часу це зайняло. Все, відпочиваємо.